Мешканець будинку Михайло із задоволенням приєднався до спільної роботи. Люди носили щебінь для асфальтування.
Там яму засипали. Тут останнє робили працівники, жеківські працівники, ще люди. Ну, наші теж приймали.
Відтепер у дворі будинку не лише прибрано, але й встановлено паркани та перекриття для проїзду вантажних автомобілів. А ще для зручності водіїв створено стоянки для транспорту.
Принято было решение, значит, о выделении денег. Это как раз 10 тысяч, которые выделялись депутатских, нам выделялся міською радою, были перечислены эти деньги на этот двор. Плюс свои сбережения добрались. Благодаря еще и коммунальному управлению еще выделились больше 20 тысяч гривен.
Подібні благоустрої – справа корисна, кажуть мешканці будинку. Втім, проблеми на вулиці мізерні у порівнянні із негараздами у під'їздах та квартирах людей.